Сьогодні я придбаю платний курс по P2P, закину на баланс невеличку доларову котлету і спробую на цьому заробити. Чи вдасться мені повному нулю заробити хоча б якихось 50 доларів плюсу, можливо, я зароблю 200 доларів, можливо, стану мультимільйонером, а можливо, розбитий та розчарований, з нульом в кишені, піду на завод. Це ви побачите сьогодні в цьому відео. Приємного вам перегляду. Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі GOLDEGA, мене звати Єгор, мені 18 років. Я вже більше 4 років займаюся заробітком в інтернеті. В даному відео ви дізнаєтеся, що таке P2P, як люди на цьому зароблять просто космічні гроші, дізнаєтеся всі підводні камені, які можуть виникнути у вас при даному способі заробітку, дізнаєтеся, чи можуть до вас за це прийти дядя у формі. Ну і по класиці, по нашій традиції, у другій частині даного відео я сам спробую стати таким P2P-шником на 7 днів і спробую на цьому заробити. І так, для початку варто взагалі визначитися з тим, що таке P2P. Якщо задати таке питання в Google, все, що він відповідає, так це P2P – це найпростіший спосіб надіслати гроші від одної фізичної особи іншій. Але по факту це просто визначення терміну. Саме про варіант заробітку на цьому, а це називається арбітраж P2P, там абсолютно нічого не сказано, тому скажу коротко від себе зі своїх поточних знань. Грубо кажучи, це працює по принципу обмінника. Наприклад, у нас є наш тезер. Ми продаємо його дорожче якійсь людині і відкупаємо дешевше, або ж навпаки, купляємо USDT дешевше і продаємо на біржі іншій людині дорожче. По факту заробляючи просто на різниці курса. Ну просто купили USDT по 42 гривні на 500 доларів, продали по 43 і з одного такого оберта отримали 500 гривень. Це по факту і є P2P. Щось схоже на це робили студенти в нульові по розказам моєї мами. Купляли долар з рук в когось по одному курсу, а потім йшли в обмінник, де курс був найвищий, і продавали його там, фіксуючи собі прибуток на якусь бутилку коли. В той час це була така собі непогана темка. P2P це по факту те ж саме, просто з використанням технологій. Нам не треба нікуди йти, не шукати які обмінники. Все це зараз у нас є просто в смартфоні. І в більшості на цьому етапі може виникнути запитання, а як і чому так буває? Без якихось політичних втручань, без вимушених маніпуляцій, в когось курс USDT може бути 41 гривня, а в когось 43. І знаєте, маючи лише якусь поверхневу інформацію стосовно цієї теми, єдине, що приходить в голову, це задати якесь схоже запитання також в Google. І звідти вже можна зрозуміти, що різниця в курсі випливає лише через надмірну потребність. Тобто, якщо якомусь банку там Wise, Revolut чи тому подібному потрібні USDT багато і швидко, вони готові купляти його дорожче, аніж куплять усі інші. Точно так же працює і з внутрішніми P2P на біржах, просто зі звичайними людьми. Знаєте, я зараз записую це відео і реально на словах виглядає все супер легко і невимушено. Але повірте, я навіть ще поки не займаючись цим, розумію, що тут є декілька нюансів по типу. Звісно, шуткую, такі дядьки до вас навряд чи прийдуть, і вставляти нову двер не є обов'язковим. Але проблеми з фінансовим моніторингом все-таки виникнути можуть, через те, що ліміти в банках, будь то моно, будь то пумб, не є резиновими. Продаючи крипту, купуючи крипту, ви так чи інакше створюєте оберт по карті, за яким, в свою чергу, дуже жорстко слідкують в нашій країні, і за який. Тому, якщо ви плануєте цим займатися, або старайтесь не вилазити за рамки дозволеного, або будьте готові дуже часто бачити таке смс. Так, це все фікситься різними методами, не всі з них є легальними, але це працює. Ну і плюс до того, крутити на свою карту вас ніхто не примушує. Ви можете без проблем купити її у дропа. В принципі, це все. Так, тема доволі така цікава, легка для розуміння, нічого суперскладного тут нема. Тому ж давайте перейдемо до практичної частини даного відео, в якій я придбаю якийсь курс по P2P, вивчусь та буду заробляти на цьому неділю. Для початку нам потрібно знайти якихось толкових чуваків, які не лише граються в P2P-шників, а живуть цим. Тобто реально заробляють собі цим на хліб з маслом. Такі люди в дійсності зможуть чомусь мене навчити. Як ви можете зрозуміти, це заняття не з легких, адже, певно, кожен небайдужий, який прохавав, як працює інфоциганство, продає свої курси з навчанням в інтернеті. І попастися на таке не дуже хочеться, адже по факту це просто викинуті гроші в смітник. Саме через це я вирішив підійти до цього питання дуже серйозно. Я почав з ресерча Гугла, Ютуба, Тіктока, Інстаграма і закінчив навіть звичайним пошуком в Телеграмі. Але як воно, певно, і мало статися, я нічого не знайшов. Деякі просто ставили якісь єбануті ціни за навчання, деякі просто не знали, що самі продають, а деякі були реально повними циганами, які хотіли втюхати повітря. Саме через це, у повному відчаї від склавшоїся ситуації, недовго думаючи, я вирішив втілити свою супергеніальну ідею, яка в мене була ще доволі давно. Не знаю, бачили ви чи ні, але буквально пару місяців тому назад один блогер на ютубі, якого ви, скоріш за все, всі знаєте, вже перевіряв чуваків, подібних до тих, які мені потрібні. І в тому відео той блогер, витративши всього декілька днів на навчання, сумарно за неділю зміг заробити $97, тобто 4 тисячі гривень, що є доволі непогано. Чесно скажу, реклама то чи ні, я і сам не знаю. Саме це я хочу з вами і перевірити, але після невеличкої реклами. Багато людей мене питають: Голдега, а як ти заробляєш на торгівлі, на усіляких дропах і тому подібному? Це ж постійний ризик, постійні емоційні гойдалки і всяка така шляпа. І для всіх людей з таким запитанням в мене є одна дуже проста відповідь: Japan Trade. Japan Trade – це канал, який дає лише достовірну та перевірену інформацію стосовно тієї чи іншої ситуації на ринку. До того, думаю, ні для кого не секрет, що це канал, який входить в tier 1 ченнелів, зв'язаних з криптою, завдяки якому навіть я сам особисто почав розбиратися у всіх цих складних термінах, у ф'ючерсній торгівлі і тому подібному. Ось, наприклад, найближча статистика їхніх торгів. Вражаюче, так, я і сам, чесно кажучи, не вірив у все це до того, як не зробив з такого балансу такий, завдяки їхнім сигналам всього за пару неділь. Настійно раджу абсолютно всім підписатися. Як сказав адмін, вхід в канал буде обмежений лише всього для перших 100 учасників. Запам'ятайте, для перших 100. Посилання, як завжди, буде в описі. Ну а тепер давайте ж до відео. І так, для початку мені потрібно було придбати саме навчання, яке купляв той блогер в тих чуваків. Тому я перейшов за посиланням в описі, яке було під відео, мене перекинуло в якийсь телеграм-канал, після чого я знайшов контакт власника, він був отут в описі каналу, і написав йому з приводу навчання. Почекавши приблизно 2 години, я успішно отримав відповідь, в якій були розцінки на навчання. Взагалі наш бюджет на відео складав $500. І купити якесь найдорожче в мене просто би не вийшло фізично, адже воно коштувало 800. Купляти за 400 також не бачу сенсу, адже на саме P2P в нас залишиться всього $100. Ну і відповідно купляти ком'юніті за $50 також не є розумним. Адже, як я зрозумів, навчання навіть мінімальне туди не входить, просто матеріал. Тому самим нейтральним варіантом, на яке в мене впало око, було базове навчання за $250. Його я і вибрав. Як мені сказав цей чувак, в нього входили групові созвони, зв'язки, відео, уроки, індивідуальні созвони та відбиття ціни придбання протягом всього навчання, що мене дуже насправді зачепило. Недовго думаючи, я прошу реквізити та оплачую 10 600 гривень на карту, тобто $250. Все, по факту навчання ми придбали. Нам відразу скинули два посилання. Перше — це якийсь преміум клуб, в якому, я так зрозумів, тупо приватні зв'язки. Друге посилання вело на групу з самим навчанням. По вже викладеним там постам я зрозумів, що навчання там іде не перший день. Але в будь-якому випадку великої ролі для мене це не грало. Адже записи зі дзвонів, всі відосики, пости, Все одно все це лишилося. Ну і як я зрозумів, в подальшому зідзвонів там буде ще куча. Тому я буквально відразу, аби не гаяти часу, сів самостійно вивчати весь матеріал. Що це, як це і з чим його їдять. І так, знову всім привіт, любі друзі. З моменту того, як я придбав навчання, пройшло приблизно 2 дні. За цей час я побував на двох зідзвонах, перечитав просто тонну всяких постів і вивчив абсолютно всю базову теорію, яка потрібна для того, аби починати крутити. Дізнався, що таке зазор, хто такий мерчант, хто такий мейкер, тейкер, деньги, тёлки, тачки, зв'язочки, темочки. В общем, всьому цьому мене навчили. Тому думаю, що нема сенсу з цим сильно затягувати і можна вже приступити до самого семиднівного експерименту. І так, трохи внепланове включення. Друзі, для тих, хто не знав, я почав активно вести свій інстаграм, в якому вийшло нове актуальне, в якому я розповів, як заробляти на ютубі від 1000 доларів на місяць. Тому для кого це може бути цікавим, посилання залишу в описі. Ну а тепер вже точно починаємо. На перший день нашого P2P експерименту я, як завжди, прокинувся, почистив свої вініри за 30 тисяч доларів, поїв і з мотивашкою сів за комп, аби починати крутити. Але потім буквально відразу зіскочив на телефон, бо поняв, що робити за компом це тупо нереально, адже очі розбігаються, як і в випадку з трейдингом. Для початку я закинув 250 доларів на Binance, прогрів його маленькими сумами, вивів гроші на карту назад, ну і почав плюс-мінус вкружуватися в цю тему вже на практиці. Звісно ж, паралельно сидячи з куратором в зідзвоні. Спочатку, як на перший день, я вирішив не жестити та арбітражити з зазором плюс-мінус в 1 гривню. Я купляв USDT по 41,25 та продавав по 42,35. Фактично, прокрутивши 250 доларів за один круг, я отримував цілих 250 гривень. От я вам отвічаю, я гуляв і крутив, я сидів в туалеті і оплачував, готував їсти і виставляв ордери. Я так загорівся цим, що цілий божий день не вилазив з телефону. Ну і так, чисто для сводки вам, таких кругів з зазором в 1 гривню за перший день я зробив, певно, що штук 10-11, заробивши 2900 гривень, тобто 70 доларів. І на цьому моменті я поняв, що моїм банкам просто пізда. Їх якби не блокнули, але було на грані. Адже ліміти в мене і без того були немалі. Тому під кінець першого дня мені сказали купляти картки в дропі, в яких відповідно давали на навчання. Що я успішно і робив, готуючись до другого дня. Взагалі, по першим, так сказати, емоціям першого дня можу сказати, що мені сподобалось. Ти постійно в процесах, постійно чекаєш якоїсь оплати від контрагента, постійно в суматосі, і все це супер заряджає. Бо в моментах ти чувствуєш просто себе якимсь лютим темщиком, який лутає гроші з повітря. Але, звісно, і не без проблем. Іноді туплю, путаюсь в кнопках в інтерфейсі, але, як мені сказали, це діло часу. В принципі, як і з будь-якою нішею. Тому в цьому немає абсолютно нічого страшного. Коротше, після такого довгого воркдня в мене не було сил ні на що, окрім перегляду якогось фільміцу, тому я просто його подивився і пішов спати в очікуванні другого дня. Прокинувшись на другий день, я був ще більш заряджений, ніж на перший. Адже коли мені написав ментор, з яким зазором ми будемо арбітражити сьогодні, в мене очі закатувались просто наче в кота з мультфільму Том і Джері. Зазор був цілих 2 гривні. А це означало, що з нашим балансом, який вже був не 250 доларів, а 320, за один звичайний круг ми будемо отримувати близько 640 гривень. Я швидко помився, побрився, зробив всі свої рутинні справи і полетів в лікарню, паралельно арбітраживши. По новій зв'язці, яку мені дало на навчанні, я купляв USDT по 41.10-41.20 і продавав по 42.90-43 гривні, фіксуючи 2 гривні з кожного прокрученого долара. Вчора я вже підготувався, поприв'язував всі реквізити, розібрався зі всіма картами дропів, тому в сумі за другий день на P2P торгівлю я витратив годин 5-6, зробивши всього 6 прокрутів свого баланса і заробивши на цьому 90 доларів, тобто 3700 Гривень, що є вже куди краще, аніж в перший день. Тепер наш баланс складав вже 410 доларів. Після цього всього я вирішив, що на цей день вже буде досить, адже треба було трохи остудити вже куплені карти, докупити нових на всяк випадок. Тому я просто трохи посидів на зідзвоні з навчанням, поспілкувався з чуваками, дізнався, в кого які результати, ну і благополучно пішов спати. На третій день відбулося, певно, все те саме, що і на перший та другий. Я прокинувся, щось поробив і буквально відразу починав крутити. На третій день зазор також збільшився, він був щось біля 2,5 гривень. Наш баланс складав вже 410 доларів, а це означало, що з одного прокрута ми отримували вже коронну 1000 гривень. Звісно, зі зростанням балансу збільшується і сума прибутку за прокрут, але разом з цим і збільшується час виконання одного такого прокрута. Саме тому за третій день мені вдалося прокрутитися лише 4 рази, заробивши 98 доларів або 4000 гривень. Сьогодні я вже все робив сам, ментор зі мною не сидів, тому я вже думаю, можна зі 100% впевненістю назвати себе підтупішником. Отаку корочку залишається купити, сумочку відлосости і точно тємще. Під кінець третього дня наш баланс складав вже 510 доларів, я ще трохи посидів за компом і успішно пішов баю-бай. Почавши четвертий день, я зрозумів, що сьогодні буде very жорстко, і скоріш за все це буде піковий день по прибуткам. Адже просто з самого ранку я отримав отаке повідомлення. Наш зазор складав 3 гривні. А якщо враховувати факт того, що наш баланс вже складав 510 доларів, за один круг ми маємо отримувати, на секундочку, вже 1500 гривень. Ну і зрозуміло, недовго думаючи, я приступив до ворку. Як я сказав раніше, наш зазор складав 3 гривні, ми купляли по 40,60 і продавали по 43,60-44 гривні, тобто навіть 3,5 бувало. Крутив я крутив, крутив і крутив, і відтоді за день зробив всього 4 прокрути свого балансу, заробивши на цьому 146 доларів, ну або ж 6 тисяч гривень. Вийшовши з четвертого дня з балансом в 656 доларів, я зрозумів, що починається якась супер рутина, і додивлюватись останні 3 дні буде банально просто нецікаво. Тому я вирішив їх якби, ну, клац-клац, і просто сказати вам вже кінцеві результати. Думаю, так буде правильніше, логічніше, ну і цікавіше. І так, на п'ятий день ми арбітражили з балансом 656 доларів з зазором в 2 гривні. Купляли по 41,10, продавали в основному по 43,10. Буквально зробивши пару прокрутів, я заробив 87 доларів, ну або ж 3600. На шостий день баланс вже був майже 750 доларів. Зазор 1,5 гривні, десь 3 прокрути та зароблених 78 доларів. Ну і сьомий останній день, фактичний баланс 820 доларів, зазор приблизно 1,7, декілька прокрутів, прибуток 93 бакси. І в сумі за 7 днів після пройденого навчання нам вдалося з 250 доларів підняти наш баланс до 913 баксів, з яких чистий прибуток склав 660 доларів, ну або ж 27 тисяч гривень. І знаєте, я 100% впевненістю можу сказати, що це саме прикольне, саме успішне і саме прибуткове відео на моєму каналі. Це, певно, реально єдина ніша, якою я буду займатися навіть після закінчення даного відео. Мені супер сподобався сам процес арбітражу, купляння, продавання, нові знахідки, нові темки, схемки, зв'язки. Починаєш жити математикою, входиш в якийсь такий цікавий стан і образ, який якось мотивує, в принципі, до чогось, до якихось апгрейдів, до якихось змін на краще в твоєму житті, до якихось самовдосконалень. Ну, коротше, в общем, саме цей варіант заробітку на мене, ну, якось дуже-дуже добре впливає. Вся ця атмосфера, всі ці нові знайомства з людьми, які заробляють в десятки разів більше в місяць, аніж я. Все це вкупі якось ну просто бустить. Я ні разу не жалкую, що взагалі у все це втягнувся. Це дуже круто і дуже прибутково, реально. Давайте ж тепер підсумуємо плюси та мінуси P2P торгівлі, які я, скажімо так, зрозумів на собі. З таких прям жирних плюсів можу виділити те, що це ну не супер розумна хуйня. Там треба варити головою, але ну по мінімуму. Знати, як працює калькулятор, щось порахувати і тому подібне. А ще це заняття можна комбінувати зі звичайною роботою, школою, університетом. Адже 85% того, що нам треба робити, це очікування оплати ордера, підтвердження ордера і тому подібне. Другий не менш жирний плюс — це ризики, а точніше їхня відсутність. Наприклад, у порівнянні з торгівлею на ф'ючерсах, P2P арбітраж має мінімальні ризики, так як наше завдання купити дешевше, продати дорожче, а не якесь щоденне там прогнозування графіку з підвищеними емоціями. Ну і третій жирний плюс — це прибутковість, яка навіть в звичайній фізтоварці на даний момент велика. Головне просто мати мізки та гарний капітал на старт. І мова йде не про тисячі доларів, для початку вистачить навіть 100 баксів. З цього також, повірте, за бажанням можна заробляти якихось 30-50 доларів в день. З мінусів можу сказати, що це таке, ну знаєте, трохи недобросовісне заняття. Адже всі ті дропи, всі ті люди, які здають карти під P2P, повірте, вони сидять от такі просто взяті за голову і, ну, плачуть. Але, як на мене, це, чесно кажучи, такий собі мінус. Люди знають, на що йдуть, знають, для чого віддають карти. Ну, напевно. А так, в принципі, все. Дякую, що подивились даний відеоролик до кінця. Прожимайте свої лайкосики, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім bye-bye.